Працівники обласного центру екстреної медичної допомоги та медицини катастроф придбали черговий автомобіль для потреб одного з підрозділів Збройних сил України. Транспортний засіб передали Володимиру Резніченку, водію сімнадцятої бригади Черкаської станції швидкої допомоги, який з першого дня повномасштабного вторгнення пішов на військову службу. Автівку повністю підготували для військових потреб, провели технічне обслуговування та пофарбували.
Перших днів повномасштабного вторгнення пішов на військову службу, і коли стала потреба в збірі коштів на автомобіль для нашого підрозділу, я зробив репост, і колектив, а також всі, всі підрозділи швидкої допомоги відгукнулися на мій репост і допомогли в зборі коштів на даний автомобіль.